Ви повинні мати мету, ви повинні стержень мати, характер. І як би важко не було йти до неї, цієї мети. Тому що я ще раз хочу повторити, що мене дев'ять разів мордою об асфальт життя кидало, а на десятий я став ректором і тут понти колочу перед вами. Спасибо. І нас цікавить сьогодні тільки ваш талант. А ви всі талановиті, повірте мені, ви просто ще не знаєте, що ви талановиті. Я хотів би, щоб ви були більш, як то кажуть, щасливіші, успішніші, ніж Михайло Поплавський. Спасибо.